чотирнадцятого квітня розпочався Страсний тиждень, останній тиждень перед Великоднем. Протягом усього цього часу віряни мають дотримуватися найсуворішого посту. Кожен день Страсного тижня називають великим. Особливо важливими є три дні перед Пасхою. Найсуворіший піст у Страсну п'ятницю. Про всі правила та заборони дізнавалась Ольга Гриців.
Через сім днів весь православний та греко-католицький світ святкуватиме Христове Воскресіння. Зараз розпочався останній тиждень Великого посту, по-іншому його ще називають Страсним тижнем. Особливими днями цього тижня є Чистий четверг та Страсна п'ятниця, розповідає отець Олег Каськів.
Це є кульмінаційний момент Великого посту. І тут цікаві таких особливо Великий Четвер, або, як кажемо, Чистий Четвер на Івано-Франківщині, Велика П'ятниця, Велика Субота і сам День Воскресіння, який є найбільшим святом для християн. Перш за все, чому він такий є цікавий? Через те, що це є останній тиждень Великого посту, де кожна людина має нагоду ще в кінцевий момент пережити страсті Христа. І це особливо ми бачимо в Великий Четвер, де в кожній єпархії єпископ приходить до кожного священика і вмиває йому ноги, і цілує священика в ноги єпископ. Тому що так Христос зробив показати, що ми прийшли сюди не на свідне, щоб царювати, але щоб служити іншим.
А ще отець зазначає, піст – це перш за все духовне очищення.
Ідея посту не є основна їсти чи не їсти, пити чи не пити. Це є другорядне. Пише святий Іван Золотоустий, яка користь того, що я їм чи не їм, коли я брата свого їм і йому шкоджу. Перш за все, перепросити всіх інших, кому я нашкодив. Друге, зробити добру милостиню, допомогти сиротам, бідним, старикам і багатьом іншим, які, можливо, не мають копійки, щоб купити хліба собі, зробити добре діло.
Опитані прикарпатці кажуть, посту хоча й не сурового, але стараються дотримуватись.
Я особисто дотримуюся і, і стараюся, щоб діти так само дотримувалися.
Взагалі потрібно дотримуватись посту?
Та хто, хто як може, хто, як кому виходить, так дотримуюся.
А ви дотримувались посту?
Трохи дотримувалась, трохи ні.
Піст – це не просто, я думаю, там їсти жирне, нежирне м'ясо і так далі і тому подібне. Це стан душі, це стан, а, ну, спосіб життя, можна сказати. Я думаю, це все-таки потрібно.
До посту? Ніяк.
Ну так, ну чому ні?
Чому ніяк? Ну, то, що я без м'яса не можу. Ось. Тобто, тобто, отак.
Нагадаємо, вже цієї неділі, двадцятого квітня, християни святкуватимуть Воскресіння Господнє, або, як кажуть у народі, Пасху. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.